Любі друзі, на минулих заняттях ми з вами розрізняли звуки навколо нас. Ми тепер знаємо, що звуки є музичні та шумові. А зараз ми прослухаємо казочку про ноти, з яких складається музика. Слухайте уважно.
Дуже давно в одному гарному затишному лісі на барвистій галявині жили собі сім сестричок нот. Кругленьких, маленьких, гарненьких, із дзвінкими голосочками. І звали цих сестричок До, Ре, Мі, Фа, Соль, Ля, Сі. І вони собі так дзвінко собі дзвінко розмовляли, співали, шуміли і врешті розбудили злого чаклуна Шума. Ох, і розсердився ж він, як дмухне. І полетіли нотки десь далеко-далеко, невідомо куди. І так їм було дуже й дуже страшно летіти. Аж бач, попереду такий якийсь дивний король. Хто ж це такий? Він запросив нотки до себе в будиночок, а в тому будиночку п'ять поличок. І оселились тоді нотки і на цих поличках, і поміж них. І навіть одна нотка унизу поселилася. До, добре, сказала вона, прекрасно, закричала нота Ре. Ми не змінимо свого рішення, вигукнула Мі. Фантастично, закричала Фа. Я візьму парасольку, сказала Соль. А мені зовсім не лячно, вигукнула Ля. А якщо посіється дощик, запитала Сі. І ось так вони поселилися в будиночку, і жили вони собі там гарненько-пригарненько. А той король був скрипковий ключик. Ось до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Послухайте, як вони чарівно звучать.
Do, re, mi, do, re, mi, mi, fa, соль, mi, fa, соль, ля, си, до, ля, си, до. До, си, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, ми, до, ре, ми, ми, фа, соль, ми, фа, соль, ля, си, До, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли і у вушка задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Ну що, втомились сидіти? Давайте потанцюємо.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три.
Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Робимо зарядку, я і ти.
Ну, як вам музичне заняття? До нових зустрічей! Буду чекати з нетерпінням. А ви?